Зала, тінь і кап. Летять десь в нашу сторону.
Дрон. Дуже насичене тут небо дронами.
Вони хочуть, звісно, зайти на територію України. Ми всіляко цьому перешкоджаємо.
На лодках, на резинових цих лодках питались переплисти. Ми їх лупили FPV-хами, ночі гасили переправи вампірами, добивали скидами. Вони хочуть зробити 20-кілометрову буферну зону. Ну, плюс-мінус це ж працює в дві сторони.
Сіськи там, сіськи там. Які іменно, блін? Ні, ну це кричать, що треба 4 часа, треба вставати.
Такого вырезать.
Ну, ви звіряйте будильник.
Будильник. Да они обычно с 3:30 уже начинают играть.
Що, типа, переходьте на дневні камери, і вперед там дві курки і штук 6-7 петухів, блін. То тут такі ці, ото, як ото, ганбанг, блін, <laughs> що той.
Топ шаты, да? Надеюсь, вы это не снимаете.
Я знімаю.
Воно вже знімає. Вони приходять сюди, ми це сидимо такі, дивимося, тут такий махач починається, там, блін, курка туди, 5 петухів за нею, вона назад.
Короче, у вас тут не скучно.
Вообще, а потім коти починають сходитися.
Топтати всі там,
Це бойова.
і качки, і кури.
Зала, тінь і кап. Летять десь в нашу сторону. Ну, не факт, що вони нас зараз побачать і по нам попадуть, ну летять до нас. Ну, FPV вже немає. Може збили, може вже кудись влучили, на жаль.
Зараз я знаходжусь на правому фланзі від села Юнаківка. Юнаківка – це велике село перед кордоном із Росією, перед КПВВ Суджа, через яку ми... Дрон. Дуже насичене тут небо дронами. Ну, тут, звісно, більше ворожими, а на ворожій стороні нашими. Отже, через Юнаківку і КПВВ Суджа наші оборонці заходили в Курську область в серпні минулого року. Зараз росіяни саме це село і сусідню Хотінь визначили основними своїми напрямками удару. Там, після того, як вони захопили декілька прикордонних сіл, їх вдалося призупинити. На правому фланзі, де зараз працюю я, вони намагалися просочитися одразу навесні, після того, як відбили ті села, які ми тут контролювали. Наприклад, Гуєве, яке знаходиться одразу на кордоні із Росією.
А, ось о, виліз, чуєш? Щас вони дим кинули.
Я ж не могу его вести. Купер на зв'язок, бачив підара.
А що ж вони кинули димовушки, вилізли, це що, помітить, де їхня норка, чи що?
Ну да. Пацаны, давайте, отрабатывайте.
Як зайшли? Вони, виходить, там ото заходить один.
Попытки были.
І ми ото туди, блін, 3-4 FPV, бах, тоді другий.
Но они дальше, они до Миропиля не доходят просто.
Ну просто вони туди заходять. Да, вони...
Мы их разбираем.
Ну, а зараз у нас трохи все змістилося вліво.
Ще чуть. Стоп, отак от, чисто ровно йди.
Ближче до Юнаківки туди.
Да. Ну, вони побачили, що вони туди пройти не можуть.
Ні, чуть-чуть лівіше тепер візьми. Нам інтересує вон та посадочка, де дві сигнал. Ой, що ж це так крутить?
Ну, просування росіян як такового немає. Просто вони хочуть, звісно, зайти на територію України. Ми всіляко цьому перешкоджаємо. От, заходять вони групами маленькими. Іноді один, два, три, ну максимум чоловік 5. От. Ідуть вони одними і тими самими дорожками. Не всі вони доходять до своїх цілей. Тобто вони перебігають з одної посадки в іншу, в цій посадці, в яку вони перебігли, накопичуються, і потім з цієї посадки питаються пройти далі.
Вороги намагаються перейти на нашу територію, захопити наші землі, але ми знищуємо їхню техніку, знищуємо їхню піхоту, намагаємось якнайбільш нанести їм вражень. То вони наступали, наші відбили наступ і відштовхують їх назад. Спочатку у них виходило, але потім все ж таки наші хлопці їх, скажімо так, загнали додому. Все згорівши, напевно. Чи ні?
Сюди.
Чи да? А ну, давай, я вище підіймаю.
Ой-ой-ой.
Зараз, підіймаю.
О, у мене...
Рікслос.
Угу. Значить, мабуть, не сильно згорівше.
Ну давай, як зловиш, то намагайся зайти.
Задавила бомба. Все, да. Ой, в мене вже бенз включився, мене вже сідає.
Пор на зв'язок. Первому кубару.
На прийомі.
Ми хотіли наблизитися ближче, і нам спочатку відключили управління, а потім і картинку.
Щось сьогодні в Суми поприлітало, каби, кстати.
Угу. Да, было дело.
Що я давно не слышал, щоб каби в Суми прилітали.
Да, прям сумму давно не прилетало. Так я как в отпуске был в Кривбас, вообще тут КАБ реактивно.
Всегда какой-то вообще что-то.
А мне, понял, я иду домой, что соседи говорят, КАБ летит. Я говорю, да. Я говорю, я знаю, что такой КАБ, он сюда не долетит. <laughs> Один, второй, третий человек говорит.
И тут прилетает.
Я говорю, да не может быть. Я говорю, ну, мне не рассказывать. Тут раз,
Потом взорвался. Та то не КАБ просто.
<laughs> да. На кухне стою, как вот, ну, валило.
Там роззнайомилися з місцевими, там не буває, там дзвонять, там питають, там, що нам собирати сумки, уїжджати, що там происходит, яка ситуація на фронті, як, ну, що ми там вже на чемоданах. А я кажу лише, типу, одну фразу, що поки ми тут стоїмо, поки тут стоїть нога українського солдата, ніякої спроби відійти від Сум не буде.
Так, вони кошмарять, вони намагаються, мені здається, дезморалити людей наших, тобто намагаються зробити так, щоб люди тікали з населених пунктів, так само і з Сум. Тобто, ну, це робиться, мені здається, спеціально. Вони не дуже можуть сюди зайти, у них не виходить, але вони намагаються якимось там чином, скажімо так, злякати людей, зробити так, щоб вони вже якось або змирились та чекали їх, або тікали подалі. Тобто, щоб менше було боротьби проти них.
За просування по Сумщині, ну да, у зимку та у весні, як було заявлено з боку РФ, що вони хочуть зробити 20-кілометрову буферну зону, ну, плюс-мінус це ж працює в дві сторони. Вони питались у нас зробити 20-кілометрову зону, ми хочемо винищити все з їхньої сторони, щоб на підступах до наших позицій там, в районі 15-20 кілометрів вони не могли підступити навіть не піхоти, не заїхати не броньою.
І раніше були там майже, ну, через день, раз в 2-3 дні був штурм, іноді навіть з технікою. Там БТРи, БМП, МТЛБ.
От. А так, саме частіше це використовувалося мототранспорт і іноді квадроцикли. А так, саме ходове — це гольфкари, обвішані ребами. Зараз це чисто піхота. Дуже рідко це десь якась машина може заїхати. Ну, там в основному це просто легкові автомобілі. А вони йдуть по одній ті самі стежки, і при тому всьому, що на цих стежках ще, так сказати, їхні сослуживці, ну, деякі з них 300, деякі з 200, які буквально там годину тому проходили по тій же самій стежці перед ними. Ну, тобто їх це не лякає. Казати, що вони там тупі, ні, не тупі. Сказати, що вони там безстрашні, ні, вони бояться, просто вони більше бояться, ну, як так сказати, повернутися назад до своїх, чим йти на пролом на нашу землю.
Мы с Пуром разговаривали, Саня уже хочет, там есть стежка такая, вот то между дорогой, что они туда перебегают на ту сторону. Говорит, я хочу там уже даже не на стежке, говорит, просто в зеленку накидать.
Це, підожди, це...
Да.
Бо ти щас ціла куча.
Ну да, она будет.
Як ото раніше, то сіськи пісюни, <laughs> блядь, в кожній посадці.
Жопа собаки.
Ні, ну жопа собаки, хоч собаку можна, а там сіськи там, сіськи там, які іменно, блядь.
Ну да. Ну там где три, ты смотрел?
Ну да, там де три, блядь. Так а там де сонце, там теж сіськи, блядь, теж три, блядь, ну тільки трошки менше, другий розмір.
Ну там. <laughs> Уточняйте размер.
І починаєш возле плехи, з якої іменно сторони.
И что Саня говорит, что я хочу уже накидать, типа заминировать даже не стежку, а подходы к стежке, чтобы они когда подходили со стороны зеленки, чтобы подорвались.
А, щоб не бачили.
Ну,
Серая задача такая. Сейчас вылетает здесь, потом вылетаете вы. Нужно не давать, чтобы пидоры подошли к нашим.
Це щоб не дати можливості піхоті наблизитись до нашого спостережного пункту.
Ми вже літаємо над ціллю. У нас зараз стоїть задача не допустити підхід підорів до наших. Тому ми літаємо, пугаємо їх. Майже.
Бадабум.
Перший відпрацював. Ліві 43.
Іноді приходиш на зміну і от в когось на зміні нормально, ну, багато тіла, а іноді дуже мало. В основному це піхота в посадках. А іноді прям там ствольна артилерія там, чи ще якась техніка. Кожна ціль, яку я вразив, вона не буде причиняти зло українцям і, ну, моїм побратимам. БТРи, БМП, БРДМ, квадроцикли, мотоцикл, ну не вразив я мотоцикл, ну був дуже близько. От. Гольфкари, що там ще таке, буханка.
Найяскравіше? Ну, найяскравіше, напевно, це була переправа, де їхав мостоукладчик, от, на переправу, і ну, я його вразив, знищить не знищив, ну, я не дав йому, ну, він був пошкоджений, не зміг рухатись далі.
Купер на зв'язок.
От, ну, то есть, це така техніка, яка не дуже часто зустрінеться.
А ось у мене на стрімі дим появився. Може, зараз підари відходить?
Ну, тоді в даний момент був, ну, іменно у нас була задача не дати їм перебратися через річку.
В нас тут, як бачите, є в наявності різні вирії, пчолки, сімерки, десятки, тобто є, як би сказати, вибір, з чим працювати і що відправляти в потрібному напрямку. У нас є державні, є волонтерські. Ми якби їх отримуємо. Спочатку ми використовуємо більш волонтерські, просто їх у нас буває трішки більше, ніж державних. Відповідно, з ними в першу чергу можемо працювати.
Це ви правду сказали, що несуться качки під дверима?
Да.
Серйозно, вони там несуться?
Ну, коли ви приїхали, було одне яйце, зараз бачите, там скільки вже. <laughs> Кормілиці наші.
Логістика дуже важка, важкий напрямок, але ті ж самі вампіри допомагають нам носити ту ж саму гуманітарку нашій піхоті, там, БК, воду, їжу. Було цікаво заїхати на саму Російщину, і знаєте, таке відчуття, що ми натерли нос нашому противнику. І на цій мотивації було класно працювати.
Я тоді ще служив в піхоті в нашій 129-ї бригади. І ми так заходили, я був під Суджею, потім були ми на Плехово, ну і сама крайня точка моя була спальня. Там я отримав поранення. І після поранення реабілітація, і після всього цього я перейшов в регбі-тім, тобто оператором дрону, FPV-дрону. Вони спочатку почали запускати свої FPV-шки по нашим позиціям. Потім нас просто крили вже мінометом, градами. Тобто, ну, ми намагались укритися від всього цього. Мене поранило від міномета, осколок залетів в ногу. Ну, і мене оперативно вивезли.
Угу.
Тобто, а хлопці, які там залишились, продовжували боротьбу. Це було десь 15 серпня, отримав поранення.
Угу.
Ну, а наші хлопці там перебували, наскільки я знаю, там і по 40 днів, і по 50 днів. Відчувалось дуже легко, тому що, мені здається, вони не були готові, вони не очікували, що ми підемо на них. Тобто, ну, перші дні, перші 3 дні взагалі було, ну, дуже легко. Я ж кажу, ми на перший день вже були під Суджею. Ну, ми, а хлопці, які йшли перед нами, вони вже були набагато далі. Потім уже там після тижня, коли вони вже почали накопичувати свої сили, тоді, да, ми вже відчули, що дуже буде несолодко.
Коли ми були там, це були постійні штурми кожні 2-3 дні із застосуванням БТРів. Це могло бути там 6 годин ранку, заїжджає на територію 2, 2, 3, 4 БТР і починають обстрілювати наші спостережні пункти. От. Ну, звісно, деякі висаджують десант. Ну, звісно, ми, суміжники, всі починають працювати для того, щоб ці БТРи залишилися там, де вони заїхали.
Було тяжко зимою, коли були штурми з боку противника, але наша піхота і наші організми, в тому числі наша рота, стійко витримали оборону і дали гідну відсіч, можна сказати, на такому тяжкому ландшафті і на території противника. Запам'яталась переправа піхоти зимою через річку. Була задача, я так розумію, у противника піхотою зайти на наші позиції, які наші позиції були на нашому березі, ну, з нашої сторони берега, їхні з другої сторони річки. І вони вплавь, в броніках, повно в броні, питались, як ті аквамени, переплисти річку просто. На лодках, на резинових цих лодках питались переплисти. Ми їх лупили FPV-хами, ночі гасили переправи вампірами, добивали скидами. Якщо б вони переплили річку, то було б нам дуже тяжко. Але гасили їх прям, коли вони там з тих лодках випригали, плили на нашу сторону, Висаджувались в лісі там, і щось, і помирали там і від холоду. Ми набили стільки піхоти на ці річкові операції, так скажуть, що і не дали пройти до нашої піхоти.
То ми йшли вперед, то вони йшли на нас. Тобто, ну, постійно ми бадались, скажімо так. Ну, у нас виходило. Хочу сказати так, у нас дуже добре це виходило, але потім якось, я не знаю, тобто або вони накопичили свої сили, що нам довелось трошки відступити назад.
Вони пробували з нашої сторони заходити, ну, у них нічого, ну, не вийшло, і тому вони зайшли з іншої сторони, там у них це отрималось, і, в принципі, на цьому і закінчились тут активні штурми.
Велике дякую нашим побратимам за те, що ми дали копоті підерам на їх території. Я думаю, що вони надовго це запомнять, тому що дуже дерзка операція. Дмитро Ліховій, да, привіт. Ну і, звісно, <laughs> ну, не знаю, Рома Синіцин побачить це, не побачить. У нього теж багато роботи на фронті, тому Ромка.
Так, Рома зараз теж займається БПЛАшним напрямком, а пан Дмитро зараз у нас речник Генштабу, а загалом він
Яка важлива особа, да.
почесний редактор новинарні.
До повномасштабки ми з паном Дмитром і з паном Романом їздили отак, в той час ще АТО ООС, знімали проєкт «Ультрас на війні». Я їздив у ролі оператора відеомонтажера. І ця історія нас познайомила, але що повномасштабка внесла свої корективи, на жаль, у кожного з нас тепер стало багато роботи, але я радий, що кожен з нас долучився до Збройних сил і робить свою роботу. Тому я ж кажу, що класно знати таких чуваків.